Мончани, вас вітаю. Я хочу окремо записати таке поздоровлення, побажання 2025 році. Я впевнений, що Україна переможе, буде мир. А після того ми от цю банду, яка сьогодні сидить, це яка зрадила нашу команду і міста. Працює на бандитів вже більше двох років. Це і першозаступник Ганіч, людина бариги, аферіста Андрія Дікуна, це Терещенка Катерина, така ж сама зрадниця, як і Плитньова без честі совісті. Та іншу шваль ми обов'язково винесемо звідси наступного року, після виборів, які відбудуться місцевих, в законний спосіб, звичайно. І я думаю, що все у нас буде добре. Я дуже люблю Умань, я буду її розвивати і надалі, зважаючи на протидію цих всіх виродків, які сьогодні окупували місто, фактично, я маю на увазі.